Так, ну давай вже дивитися, хто тут. Ага, цікаво все, хто тут. Давай, дивись. Дивись, папушка. Він боїться. Ну добре, поки його залишимо, зробимо уроки, а потім щось будемо робити. А можна я йому дам ім'я? Ну добре, яке? Тофі. О, пам'ятаєш цукерки Тофі? Ага, я їх люблю, тому і хочу таке ім'я. Ну добре. Йому підходить. Ну добре, поки зробимо уроки ще. Ага. І перевдягнемось. Ой, а чого так темно? М, Ну, добре. Ну, все одно встигнемо погладити. Оцей хоч. І нам говорили щось там малювати. Якусь тваринку. Я хочу намалювати оцю от лисичку. Люблю її. Так, ну от лисичка. М, Якось отак. Так, ну добре. Тофі, чекай. Ми з тобою пограємо. Так, ну, в принципі, нам задавали тільки всесвіт прочитати трохи. Тому більше нічого не треба. Тому що ми були в театрі. М, Про квіт, про рослини, ну, як завжди на всесвіті. М, О, цікаво. Ну, добре. Трохи залишилось. Все, намалювала, гарно вийшло. Отак от і отак. Це піду на Ліну звати. Ой, я з ледь не прибрала. Треба прибирати. І якраз, і якраз листя приберу. О, оце. Треба включити.
Все оце прибрати сюди, а в цьому я буду спати. Може, оцей рюкзак завтра взяти. Він легкий. О, ну все вміщається навіть. І свою лисичку візьму. О, в тебе буде новий друг папуга, Тофі. Тримай. Ліна, ну ти зробила вже? Ага, все, дочитала. Ну, що будемо робити? Ну, гратися з Тофі. Ну, добре, давай. Подивимось, як він літає. М, Дивись, як він смішно бігає. Вау, він такий милий. Наліна, ну ти чому завжди встаєш? М, Ну, сама не знаю. Дивись, спати хоче. Що, де він буде спати? Треба йому щось купити завтра. М, Ну так, завтра щось купимо для нього. Тофік, галенький папуска. Ну, давай і тоді я тобі пограю на скрипці. Ну, і не знаю навіть, що далі будемо робити. Ну, добре, давай. Тримай. На Пасху смачненькі. Угу, смачні. Ну, добре, сідай. Ну, а оце чомусь я його не, не можу з'їсти. Ага, забув сказати, тут одне іграшкове. Ага, тут ще зайчики я бачу. Ну, добре, давай. Буду тобі зараз грати. Так. Ну, якось незручно на пуфіку. Так сяду. Яку мелодію, по нотам чи вивчену? Вивчену, вивчену. Круто.
Вау. Так, ну все, це вся мелодія. О, круто, круто. М. Гарненьке. М. Ну добре, тоді пішли митись. Е, До речі, е, по, оце можна е, в воді використовувати. І з нього ж хтось вилупиться. О, круто, а хто? Ну, навіть не знаю. Ти ж любиш іграшки? Якась іграшка вилупиться гарненька. Ага, люблю. Ну, давай якраз замочиш його. Пішли. Ні, я його трохи намочу, а потім заберу з собою. Ну, добре, добре. Тільки спочатку перевдягнись. Ой, забула, як завжди. Так. Ну, давай вдягай костюмчик свій. Ой, впало. М, Я його підняти не можу. Ну, добре, потім піднімеш. Ну, я його не можу підняти. Ну, добре, добре, не плач, я його потім тобі підніму. Все ясно? Угу, підніму. М. Ми зараз воду, воду наберемо. М. Реально, як його відідрати? Ну добре, потім придумаю. То й включити оці пузирик. Ага, люблю такі. Оце? Угу. Ну і все, все це тільки псикалка. Ну, добре. Ну все, вилазь. Зараз знайду твоє полотенце. Тільки оце. Угу. Ну добре, почекай мене. Потім спати підемо.
Так, ну я все. Що далі? Ну, витрусь і спати підем. Так, ну це костюм. А я зараз теж перевдягнусь. Так, ну це сюди. От. М. Добре, пішли. В цьому будеш? Ну, так. Ведмедик спав на хмаринці. Потім він розплющив очки і подумав, що це сон. Бігав він по хмаринках, спав на місяці. Ой, точно, чуть не забула. Вас вже помити треба. Пішли тоді. Ну, пішли Ліан і ти, Лія. Нарина читає казку. Ой, я переплутала вам. Ненароком переплутала. Ну добре, вам, напевно, все одно, в яких митися вони однакові. Тільки кольору різного. Ну добре, давайте зараз. Отак. Отак, отак, отак от. Ой, Лям, ти вже хочеш сам? Ну ні, ще тобі не можна. От Лія. Ми побризкаємо, щоб вам краще спалося. Ну все, тепер пішліть. Вас треба вдягнути. Отак от. Ой. Вибач, Лям. Поки полишу тут. Не, не знаю, що це сталося. Ну добре. Це твоя кроватка. І Лії. І Лії.
О, вже заснув, навіть казку сьогодні не треба читати. Приберу. <clears throat> Так, ну все. Я, мені самій треба вже спати лягати. Ой, ну вроде не шипило. Як добре. М. Ну, все, треба вже спати лягати. Угу. Щось ми сьогодні прям пізно лягаємо. Ну точно. Ех.